Звучить один для одного. Нехай зимові холоди, попри війну, будуть сповнені теплом та родинним затишком. У випуску «З любов'ю дякую тобі» вітають найрідніших – маму, бабусю, працівників міської ради, депутатів та захисників. Любу маму Надію Мошовську діти та близькі вітають з днем народження. Я завдячую тобі своїм життям. Дякую за все, хоч немає міри, якою можна було б виміряти все те добро, що ти для мене зробила. Найкраща, найрідніша, найдорожча. Здоров'я тобі, живи довго та радій життю. Нехай твої очі завжди будуть веселими та світяться яскравими вогниками. В твоєму доброму серці ніколи не засяє любов та доброта, якою ти зігріваєш весь світ та нашу родину. Щастя тобі, моя матусю! сімнадцятого грудня святкували свої дні народження депутати Миколаївської міської ради Микола Оприск та Віталій Козоглодюк. Нехай кожен день буде успішним, кожен вчинок гідним, кожна ідея відмінною, кожне слово твердим, а кожна дія впевненою. Нехай поруч завжди будуть тільки вірні та добрі люди, а лихо завжди оминає. Стефанію Грушецьку вітають з днем народження діти, онуки та правнуки. Рідна бабусю, мила бабусю, вже сивий туман покриває волосся, вже діти дорослі й онуки ростуть, а серце таке ж молоде іще досі, і руки спочину ніяк не знайдуть. Про кожного з нас у вас біль і тривога, за кожного радість і світлі думки. Здоров'я, рідненька вам, щастя й достатку на довгі-придовгі роки. Українські військові обрали шлях служіння країні та людям. Завжди готові до бою за територіальну цілісність та незалежність країни. Колеги по роботі та друзі вітають з ювілеєм військовослужбовця, головного спеціаліста служби у справах дітей Андрія Дубіва. двадцятого грудня святкуватиме день народження захисник, батько, побратим Микола Корецький. А двадцять другого грудня святкуватиме день народження також військовий Станіслав Гогош. Вітаємо захисників зі святом! Бажаємо Божого захисту та благословіння, багато перемог на всіх фронтах та неушкодженості, довгих та мирних років життя, міцного здоров'я, благополуччя, мужності, швидкого повернення з перемогою додому. Пластуна, керівника організаційно-кадрової роботи Миколаївської міської ради Миколу Гнатіва, який відзначатиме своє день народження двадцять третього грудня, друзі та колектив апарату міської ради вітають з днем народження. Бажають успіху та здоров'я, гарного настрою та невичерпної енергії. Хай кожен день буде сповненим сімейним затишком та благополуччям.
Нехай надаремно не проходять дні, а життя буде сповнене приємними, солодкими моментами. Вітаємо з іменинами усіх Микол. Також вітаємо всіх з прийдешнім Різдвом. Адже головне не дата, а люди, які поруч, та молитва за них. Христос рождається! Славімо Його!
Передзвін луна святковий, свята чари звідусіль. Дитя Боже прославляймо, переможе світло тінь. Дитя Боже прославляймо, переможе світло тінь. Хай щасливе свят Різдво, де у яслах крився, принесе нам всім добро, Бога син родився. Хай щасливе свят Різдво, де у яслах крився, принесе нам всім добро, Бога син родився. Як царі несуть ті дари, по зорі звіряє путь, так і ми співаєм разом, коляду усюди чуть, так і ми співаєм разом, коляду усюди чуть. Хай щасливе свят Різдво, де у яслах крився, принесе нам всім добро, Бога син родився. Хай щасливе свят Різдво, де у яслах крився, принесе нам всім добро, Бога син родився. Тож нехай уся родина, що зібралась за столом, щиро Бога прославляє і вітає із Різдвом, щиро Бога прославляє і вітає із Різдвом. Хай щасливе свят Різдво, де у яслах крився, принесе Нам всім добро, Бога син родився, хай щасливе свят Різдво, де у яслах крився, принесе нам всім добро, Бога син родився. Хай щасливе свят Різдво, де у яслах крився, принесе нам всім добро, Бога син родився. Хай щасливе свят Різдво, де у яслах крився, принесе нам всім добро, Бога син родився.